Шкільний набір YES у розмірі S розрахований на зріст метр п'ятнадцять метр тридцять, моделі рюкзака H сто. Починаємо з аксесуарів. Ланчбокс сімсот п'ятдесят мілілітрів, пляшка для води п'ятсот мілілітрів на кнопочці, софт-тач покриття, не ковзає з рук, зручна ручка прогумована. Пенал косметичка, має органайзер, котик плюшевий. Сумка для змінного взуття має світловідбивні елементи, зручну ручку петлю і також кишенька. Рюкзак має чотирнадцять літрів об'єму, має два відділення, основне та для формату А чотири. Бічні кишеньки для пляшки для води або термосу, стильні брілочки, прогумоване дно з ніжками, ущільнена ручка, нагрудний ремінь із регулюванням по висоті. Спинка рюкзака ортопедична з м'якими дихаючими подушками, потаємна кишенька на поясниці. Ось такий чудовий комплект.